Всім привіт! Ну, вчора була знов проблема. Диски сцеплення МТ. Значить, там відео у мене було. Я в 22-му році, 1 жовтня, публікував відео, де я міняв диски сцеплення. Там один диск сцеплення у мене був оборваний. От. Ну ось хочу показати старий, той, який стояв з 85-го року. Перетягав, звісно, цей мотоцикл там і дров, і сіна, і що хочеш. Ось уже шліцева розбита. От. Але закльопки на місці. І ось подивіться, які закльопочки ось тут. То ще раз повторю, 85-й рік мотоцикл і сцеплення, це диск родний з його. Ось як вони розклепані. От. Що вийшло в мене? Ось нова ступичка з нового диска. Ось вона просто вилізла із диска сцеплення. Ногтем, коли ось так от пробуєш на ніготь, отут ніякої зазубринки немає взагалі. Хоча по логіці вещей, так і оставь, щоб трохи видно. Тут должна бути зазубринка, коли воно його вириває. Зазубринок немає. І що в мене вийшло? Ось нове Фередо, яке проїздило один рік. Ніде розбитого і близько немає. Тобто оця ступичка, туди її он вставив, і вона практично тримається. Тобто закльопки не розкльопані з другої сторони. І вона тупо ось так випала. І он друга там теліпається. Купив новий диск сцеплення. І що ми бачимо? То же саме. Закльопка знаружи. Ну, з другої сторони, просто не розклепана. Вона полукругла і не розклепана. Ну, зараз положу ці два диска.
Для порівняння. Ось старий диск 85-го року і сьогоднішній диск. Старий диск просто вирвало, порвало метал ось тут. Всі закльопки остались на місці. У цьому так же само повипадають ці закльопки через рік, а може й менше. Тому якби вже прийняте рішення, зараз, ну, сьогодні вже трійця, робити нічого не можна. От, вже приймаю рішення те, що сюди буду ставити якесь чи москвичовське, чи ланосовське. Ну, коротше, треба переробляти, тому що раз на рік міняти ці диски зчеплення, які стоять, його поміняти, це, ну, скажімо так, пів ціни того, що можна купити автомобільний поставити. Але ж підводить в самий такий непідходящий момент. От. Причому мотоцикл на цьому зчепленні я їжджу одиночкою. Все, коляски немає. Їжджу одиночкою і воно не витримує. Тобто смисл кожного року ставити нові диски я не бачу. Ну, в принципі, якщо знайду ось такі клепки, тут отвір на 4,5, ну, мабуть, 4. Якщо я знайду такі стальні клепки, ну, то я, ну, переклепаю його. Просто переклепаю. Ну, а признак того, що обриває диск зчеплення, це те, що починає вибивати четверту передачу. Четверту, третю дуже рідко, бо іноді бува другу вибиває. Бо вже почав згадувати минулий раз, теж у мене, коли оборваний був тільки один диск, почало вибивати четверту передачу. Розібрав коробку, все нормально. Ну, там вилочку поміняв, ну, якби підозра на її була. Але як виявилося, коли вибиває четверту, це перший признак того, що обриває диск сцеплення. Все, всім дякую.